Цієї ночі ворог здійснив масовану атаку на міста України. В Одесі внаслідок удару безпілотниками зруйнована житлова дев'ятиповерхівка. За даними ДСНС, без житла залишилися люди, що проживали у квартирах з 5 по 8 поверхи. Також горіли оселі на 5 та 6 поверхах одного з під'їздів. Рятувальники евакуювали 33 мешканці та врятували 5. Їх заблокувало у квартирах. Роботи продовжуються, адже є загроза обвалу конструкції будинку. Також рятувальники працюють за іншими адресами, де виникли пожежі у приватному будинку та АЗС. Попередньо постраждали 3 особи. Зайнялася пожежа і на ринку «Привоз» – місце, де можна по-справжньому пізнати Одесу. Внаслідок ракетного удару по місту Черкаси відомо про поранених дитину та ще 6 постраждалих дорослих. Рятувальники разом із саперами ДСНС працюють одразу на декількох локаціях. Звітують, вже ліквідували пожежу на загальній площі 200 квадратних метрів та загоряння вантажного автомобіля. Пошкоджені вікна та покрівлі дев'ятиповерхових багатоквартирних житлових будинків. Попередньо є руйнування щонайменше 15 багатоповерхівок і на місцевому кладовищі. Ворог атакував дронами і Миколаїв. Внаслідок обстрілу виникли пожежі складських будівель двох підприємств. Рятувальники ліквідували загоряння загальною площею 450 квадратних метрів. Інформація про постраждалих не надходила. Відомі результати перемовин між Україною та РФ, що завершились у Стамбулі. Українська делегація запропонувала російській стороні провести зустріч лідерів за участі Туреччини та США до кінця серпня. Також висловила готовність до припинення вогню, зокрема ударів по критичній та цивільній інфраструктурі. Серед основних тем на переговорах – повернення полонених. Представники РФ погодилися на повернення людей, які перебувають у полоні понад 3 роки, зокрема важкопоранених і молодих. Вчора пізно ввечері відбувся 9-й етап обміну військовополоненими. До України повернулись важкохворі й тяжко поранені захисники. За всі етапи останніх стамбульських домовленостей вдалося повернути більш ніж 1000 наших людей. Цього разу з полону вдалося повернути і останнього захисника Зміїного Віталія Гренка. Про це повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Президент України Володимир Зеленський анонсував новий закон. Глава держави провів низку нарад з керівниками СБУ, НАБУ, САП, МВС, НАЗК, ДБР та Генпрокурором. Обговорювали закон номер 12414, реакцію на нього та антикорупційні органи. За словами президента, він внесе до Верховної Ради законопроект, який посилить систему правопорядку, забезпечить незалежність антикорупційних інституцій та унеможливить російський вплив. У багатьох містах України тривають протести людей проти ухваленого закону номер 12414.
Пентагон схвалив нову військову допомогу Україні на 322 мільйони доларів. Перший пакет передбачає постачання зенітних комплексів «Хавк ФАС-3». Другий же включає бойові машини піхоти «Бредлі». Також відомо, що Дональд Трамп анонсував домовленість щодо оплати зброї для України між Вашингтоном і Брюсселем. У рамках домовленості Брюссель буде оплачувати Америці 100% вартості всього озброєння та обладнання. США відправлятимуть зброю до Євросоюзу, а потім країни-члени самі її розподілять, і більша частина піде на потреби України. Чесно кажучи, так і повинно було бути ще 3 роки тому, сказав Трамп.